Іспанська податкова не може ігнорувати довідки про підтвердження статусу податкового резидента. В даному випадку ми говоримо про підтвердження статусу податкового резидента України. Таким є рішення Верховного суду Іспанії, і цим рішенням Верховний суд ухвалив про те, що іспанська податкова має приймати відповідні довідки про підтвердження статусу податкового резидента, і це є ключовим. Тому, якщо ви рік закінчується, якщо ви плануєте залишитися в 2023 році податковим резидентом України, то, звісно, це рішення для вас є досить позитивним. Звісно, якщо у вас є питання, тому що не єдиною довідкою, да, ми маємо підтвердити статус податкового резидента, а ще і центр життєвих інтересів, центр економічних інтересів. І тому, якщо у вас залишились будь-які питання, звертайтесь до нас, і ми обов'язково вам допоможемо.